Доброго дня всім. Сьогодні привезли сульфат амонію. Прийшла фура і будемо вносити на поля. І все амоній. Гранула. Ну, завтра чи сьогодні будемо кидати на полі, подивимося, як воно розсипається від лієчки. Лієчку вчепимося. Зараз підійде Вітя і будемо пробувати. Ну, приїхали на поле. Сусіди, бачу, ще вбирають соняшник. Вже мать останній, вже ніде немає. Тут ось пахота, хлопці пахають. Ну, а ми, кожен робить те, що вважає потрібним. Ми вже закінчили збирання всіх культур, і соняшника, кукурудзу давно вже обсіялися. І приїхали на дане поле, будемо вносити сульфат амонію. Зараз я вам покажу цей процес. Треба трошки поле підкормити, поля всі. Будемо кидати і по соняшнику, по падалиці, там, де соняшник був, будемо кидати. І де була пшениця в даному полі, пшениця була в цьому році. І геть чисто по ноутілах, і по кукурузі, де стоїть, по всіх полях будемо кидати сульфат амонію. Скільки? Зараз подивимося, зараз виставимо розкидач. Новий, ми не знаємо, наскільки він буде кидати. Зараз кидаємо добриво польське, сульфат амонію 21-24. Ну, от так ось виходить. Бачите, гранул розлітається. Такий ось сульфат. Ну, вроді як фракція непогана. Поляки і китайці насчет вироботки мінеральних добрив, ну, маю на увазі по сульфату, вроді питань немає. Бачите. Робили аналіз український сульфат і китайський сульфат на, ну, скільки діючої речовини, то на українському там щось трошки пару одиниць було менше, то отак, в принципі, працюємо. Зараз ось йде трактор.
Ну так. Зараз ми будемо засипатися. Покажу вже в тракторі, як будемо їхати всередині. Сьогодні, слава Богу, тривог не було, да?
Не було.
Нормально. Бачиш, вже прямо дірки такі робить, на дві вертушки розкидує. Зробили на 22 метри, так? Ну, поляка така невелика, так? Да?
Ні, невеличка.
Бачиш, ми вже вирівняли, все було, не кидало то його, так?
Звісно, це я дисками проходив вдоль, а потім ще ж поперек.
Ну, да.